САМАНТА ШВЕБЛІН. У степу. Зі збірки «Птахи у роті та інші оповідки». Жити у степу непросто. До будь-якої точки години їзди, а окові ні на чому спочити, окрім цих вислих чагарів. Наш будинок за кілька кілометрів від села, але він чудовий, затишний і повен усього нам необхідного. Поль їздить до села тричі на тиждень, відіслати у сільськогосподарські журнали свої статті про шкідників та боротьбу із ними і зробити закупи за моїм списком. Поки його немає, я бігом вершу таїнство, яке волію виконувати наодинці. Гадаю, Поль не буде в захваті, довідавшись про все це, але коли хтось у відчаї, коли хтось, як ми, на межі, зарада проста. Свічки, ароматичні масла і деякі, як на мене, не позбавлені сенсу поради з журналу. Існує багато рецептів плодючости, та не всім варто довіряти, тож я вдаюся лише до найвірогідніших, ретельно дотримуючись приписів. Занотовую до зшитка відповідні подробиці, кожну маленьку мою чи Полеву зміну. У степу сутеніє пізно, ночі наші короткі. Усе має бути напоготові – ліхтарики, тенета. Поль начищає знаряддя, чекаючи свого часу. Вичищання пороху, аби за якусь мить забруднити все знову, перетворюється на певний ритуал, ніби перш ніж щось розпочати, він уже прокручує в голові, як щонайкраще все здійснити, відстежуючи досвід минулих ночей, моменти, які потрібно підправити. Це приведе нас до них, принаймні до одного, нашого. Коли ми готові, Поль допомагає мені вдягнути куртку та шалик, я йому натягнути рукавички, і ми подаємо один одному наплічники. Виходимо через задні двері і прямуємо у степ. Хоча ніч прохолодна, вітрисько вщух. Поль іде попереду, присвічує ліхтариком. Глибше поле порізане довгими ярками. Ми наближаємося туди. Кущі тут низенькі, ледве можемо в них заховатися, а це, гадає Поль, одна з причин наших нічних невдач. Не здаємося лише тому, що не раз нам здавалося, ми кількох бачили, уже під ранок страшенно втомлені. У ці години я майже завжди ховаюся за якимось кущем, стискаючи свої тенета, куняючи і занурюючись у плодовиті сни. Поль, навпаки, перетворюється на хижака-мисливця. Він може надовго зачаїтися навприсядки поміж чагарів і не рухатися. Завжди питаю себе, якими би могли виявитися вони насправді. Іноді ми розмовляємо про це. Гадаю, вони точнісінько такі, як і в місті, хіба трохи грубші і дикіші. Для Поля вони однозначно інакші. Він повен запалу, і жодної ночі ані холод, ані втома не можуть переконати його не виходити на лови наступної. Та коли ми опиняємося серед чагарів, він починає рухатися насторожено, ніби щомиті готовий до нападу дикого звіра.
Сьогодні я сама. Дивлюся з кухні на шлях. Зранку ми прокинулися і поснідали, а потім Поль зі списком для закупів та матеріалами до журналу поїхав у село. Уже пізно, він давно би мав повернутися. Але ж ні. З-за горизонту виринає фургон. Під'їжджаючи до будинку, Поль махає мені через вікно, аби я вийшла. Допомагаю йому з торбами, він вітається і каже: «Ти не повіриш!» У що? Поль посміхається. Відносимо торби до входу і присідаємо на стільці. Отож, каже Поль, потираючи руки, я познайомився з однією парою, вони неймовірні. Де? Питаю, аби просто підтримати бесіду. Та раптом він говорить дивовижну річ, мені й на думку би такого не спало, яка, розумію, змінить геть усе. Вони теж за цим приїхали, каже Поль, очі його блищать, хоча він і знає, що продовження мене засмутить. У них уже один є, скоро місяць. Один же є? Повірити не можу. Поль усе трясе головою і потирає долоні. Нас запрошено на вечерю сьогодні ж. Я тішуся його щастю, та й сама дуже щаслива, нібито, власне, нам уже так поталанило. Ми обіймаємося, цілуємося і негайно починаємо готуватись. Печу десерт. Поль обирає вино і гаванські сигари. Поки ми купаємося і чепуримося, він проповідає мені усе, що йому вже відомо. Арноль і Набель живуть кілометрів за 20 звідси, у будинку дуже схожому на наш. Поль його бачив. Якийсь час вони поверталися разом, аж Арнольд засигналив біля свого повороту, а Набель махнула рукою в сторону дому. Він тільки про те й торочить, які вони неймовірні, аж завидки мене беруть, бо я про них ще зовсім нічого не знаю. А який він? Ти його бачив? Вони залишили його вдома. Як це залишили вдома самого? Поль знизує плечима. Мене дивує, що він не надав цьому значення, але продовжую випитувати подробиці, поки ми збираємося. Замикаємо дім, немов запланували тривалу подорож. Тепло вдягаємося і виходимо. Усю дорогу дбайливо тримаю на колінах яблучний пиріг, намагаючись не згинатися, і обмірковую все, про що хочу розпитати Набель. Коли Поль запросить Арноля на перекур, ми зможемо залишитися віч-навіч, і я матиму нагоду поговорити з нею про делікатні речі. Можливо, Набель також користувалася свічками, щохвилини мріючи про плодючість, і тепер, коли їм усе вдалося, вони детально розкажуть нам, що до чого. Ми приїхали й сигналимо. Вони виходять нас зустріти. Арнольд, кремезний чолов'яга у джинсах та картатій червоній сорочці, вітає Поля міцними обіймами, ніби давнього друга, якого давно не бачив. Набель визирає за його спини і посміхається мені. Гадаю, ми заприятелюємо. Вона також дебела до пари Арнолеві, але струнка, одягнена у тому ж стилі. Мені навіть трохи незручно, що я так елегантно вирядилася.
Всередині будинок нагадує мені старий гірський пансіонат. Стіни та стеля з дерева, великий камін у вітальні, шкури на підлозі та кріслах. Тут світло і тепло. Насправді свій дім я ніколи би так не облаштувала, але все одно доволі непогано, тож я нарешті відповідаю на посмішку Набель. Казково пахне печенею з поливою. Здається, куховарить власне Арноль. Він ще метушиться на кухні, відмиваючи брудні патьоки, і просить Набель провести нас до вітальні. Ми вмощуємося у кріслах, господиня розливає вино і подає тацю із закусками. Арноль приєднується до нас. Мені кортить про все їх розпитати, як вони піймали його, який він, як назвали, чи хороший в нього апетит, чи показували вже лікареві, чи такий він гарненький, як ті, що в місті. Проте розмова скочується до дурниць. Господар консультується в Поля щодо труйки проти шкідників. Поль розпитує його про справи, потім вони балакають про машини, дехто закуповується, з'ясовують, що їх обох дратує один і той самий працівник на станції технічного обслуговування, і вони доходять згоди, що то найприкріше на світі типок. Потому Арнольд перепрошує, позаяк мусить заглянути до вечері, Поль зголошується йому допомогти, і вони виходять. Я зручніше вмощуюся у кріслі навпроти Набель. Знаю, потрібно сказати якусь приємність, перш ніж запитати те, що мене власне цікавить. Я хвалю її господу і переходжу до головного. А він милий. Вона червоніє і посміхається, дивиться на мене, ніби їй соромно, і я відчуваю, як нутро моє стискається грудкою, аж, здається, зараз помру від щастя, бо розумію, таки є, він у них таки є і безумовно гарненький. Хочу його побачити, не втримуюсь. Хочу його побачити негайно, думаю і підводжуся. Позираю на коридор в очікуванні, що Набель покаже туди, і я нарешті зможу побачити його, потримати. Та раптом повертається Арнольд з печенею і запрошує нас до столу. Він що, цілий день спить, питаю я і порскаю зі сміху, ніби вдало пожартувала. Ані страшенно кортить з ним познайомитись, пояснює Поль і пестить моє волосся. Арнольд регоче. Та замість відповіді стає в голові столу і запитує, хто любить м'ясо з кров'ю, а кому покласти добре пропечене. І знову роти зайняті їжею. За столом Набель більш балакуча. Поки чоловіки говорять про своє, ми з'ясовуємо, що наші із нею життя подібні. Набель питає моїх порад щодо городини, а я підбадьорююсь і заводжу про рецепти плодючости. Подаю наче дотип, наче щойно мені спало на думку, але це захоплює господиню одразу. Виявляється, вона навіть дещо пробувала.
І вилазки, і нічні полювання, не без сміху цікавлюся, рукавички, наплічники. Здивована Набель якусь мить мовчить, а тоді вибухає реготом разом зі мною. І ліхтарики, хапається вона за живіт, з клятими батарейками, які зовсім не тримають. Я ледь не плачу. І полапки, полапка Поля, полапка Арноля, <laughs> не до оповідання. Чоловіки замовкають. Арноль зиркає на дружину і здається здивованим. Та нічого не помічає, її скручує від нападу реготу, вона ледь не тарабанить руками об стіл, намагається іще щось сказати, але просто таки захлинається. Я переводжу розгублений погляд з неї на Поля. Хочу переконатися, що із Набель все гаразд. Та раптом вона ковтає повітря і крізь сльози сміху каже: «Рушниця!» Знову ляскає долонями об стіл. «На бога, Арнолю, якби ти лишень припинив стрілянину, ми би знайшли його куди швидше». Той дивиться на дружину, на мить, здається, спалахує гнівом, і губи його витягуються у нещирій зверхній усмішці. Полеві уже не смішно. Арноль покірно знизує плечима, шукає Полевої чоловічої підтримки. А тоді вдає, ніби прицілюється з рушниці і вистрілює. Набель передражнює його. Вони ще раз наводять уявну зброю одне на одного, поволі заспокоюються, поки сміх не припиняється. Прошу дуже, устає Арноль, аби запропонувати ще м'яса. Нарешті з кимось можна цим поділитися. Хтось бажає добавки? Гаразд, то де ж він? Таки хочеться його побачити, втручається Поль. Зараз побачите, каже господар. Він такий сонько, каже господиня, спить цілий день. Ну, глянемо на нього в ліжечку, каже Поль. Е, ні, каже Арноль, спочатку Анин десерт, потім добра кава. Анабель приготувала кілька настільних ігор. Полю, тобі ж подобаються стратегічні настілки. Але ми би хотіли побачити їх, бодай, як він спить. Ні, заперечує Арноль, кажу вам, жодного сенсу бачити його таким, але зможете побачити його іншого разу. А ми перезираємося із Полем, і він поступається. Гаразд, каже, давайте десерт. Я допомагаю Набель прибрати зі столу. Дістаю з холодильника, куди його було поклав Арноль пиріг, і відношу на стіл, аби порізати. Набель тим часом готує на кухні каву. Вбиральня? Питає Поль. Ага, вбиральня, каже Арноль і повертається на кухню, либонь, за дружиною. Справа в тому, що вона не зовсім справна, тому... Поль махає рукою, мовляв, дрібниці. То де? Господар, ніби усупереч власній волі, дивиться на коридор. Поль підводиться і прямує у тому керунку. Арноль також зіскакує на ноги. Я тебе проведу. Дякую, це буде зайвим, каже Поль, вступаючи до коридору.
Арноль робить за ним кілька кроків. Праворуч, вбиральня праворуч. Він стежить за Полем, поки той нарешті не зникає у вбиральні і якусь мить стовбичить за моєю спиною, наглядаючи за коридором. Арнолю, вперше звертаюся до нього на ім'я, тобі покласти? А вже ж, відказує той і хутко переводить погляд на коридор, бо на секунду я відволікла його уяву. Готово, припрошую я, підсовуючи тарілку до його місця. Не переймайся, це ненадовго. Посміхаюся йому, але він не відповідає. Повертається на своє місце, сідає до коридору спиною. Здається, щось його мучить. Нарешті відтинає виделкою чималий шмат своєї порції і тягне до рота. Здивовано спостерігаю за ним, продовжуючи нарізати десерт. З кухні Набель запитує, чи смакує нам кава. Щойно відкриваю рота, аби відповісти, як бачу, Поль нишком вислизає із вбиральні і перебігає до іншої кімнати. Арнольд теж чекає моєї відповіді. Кажу, що так, кава нам смакує, інакше ж ніяк. У глибині коридору спалахує світло. Якусь мить усе тихо, та раптом чую глухий удар, ніби щось тяжке гупнуло на килим. Господар скочив подивитися до коридору, тож я гукнула його: «Арнолю!» Він зиркнув на мене, але не зупинився. Знову незрозумілий шум, крик Поля, щось, либонь, стілець упало на підлогу, за ним якісь масивніші меблі з купою дрібниць, що порозбивалися. Арнольд хапає рушницю, що висить на стіні, і зника в коридорі. Кидаюся бігти за ним. Поль задкує з кімнати, до якої було зайшов, не відриваючи очей від того, що в ній. Арнольд суне прямісінько на нього, той встигає вибити йому з рук зброю, відштовхує господаря вбік і біжить до мене. Хоча я зовсім не тямлю, що відбувається, дозволяю чоловікові силоміць витягти мене геть. Чую, як скриплять завіси, поки за нами повільно зачиняються двері. Чую удар, яким їх знову прочахнуто. Верещить Набель. Поль сідає в авто і заводить двигун. Я падаю поряд. Здаємо назад. Фари засліплюють Арноля, що намагається наздогнати нас. Вискочивши на дорогу, якусь мить їдемо мовчки, намагаємося оговтатись. Полева сорочка пошматована, майже повністю відірваний правий рукав, глибокі подряпини на передпліччі кровоточать. Із шаленою швидкістю ми мчимо до нашого дому. Із шаленою швидкістю проскакуємо і несемося від нього якнайдалі. Кладу руку Полеві на плече, аби він пригальмував, але той тяжко дихає, напружені руки мертво тримають кермо. Він то мотає головою на всі боки, то вдивляється у дзеркало заднього бачення, у безкраю чорінь степу. Необхідно скинути оберти, ми можемо розбитися, якщо дикий звір кинеться на світло нам під колеса. Раптом розумію, що кинутись може один з них, наш. Однак Поль тільки додає газу. Ніби відколи в його порожніх очах оселився жах, тільки на це й розраховує. У степу. Саманта Швеблін.